Всім привіт! Сьогодні ще одна кріпова історія, яку я згадала. Мене переслідували два, два роки. Як це було? Мені було років сімнадцять, я працювала після школи в видавництві е, і готувалася до вступу в вищий навчальний, навчальний заклад. По вихідним ми з подругою тусіли, коротше, на Хрещатику, там, ну, коротше, блін, отвісали. І познайомились там з хлопцями. Коротше, і обмінялися мобільними телефонами, тоді вони тільки з'явилися, коротше, у нас вони тільки з'явилися. От. І цей хлопець почав мені кожного дня названювати. Коротше, але, да, хлопець був симпатичний, там все, коротше, ну, ну красень просто. Але зараз я розумію, що він був кон- конкретний аб'юзер. Пояснюю. Він мені названював, ну, щодня, і ми, мабуть, розмовляли з ним, ну, години по дві, по три, це стопудово. І він мені щось, ну, просто розказував, як його день пройшов, що він там робить, ну, всяка фігня, коротше, знаєш, це балаканина, коротше. Порожня балаканина. І одного дня він мене запрошує на побачення. Ну, все не предвіщало біди, але він мені каже, я, коротше, але при, а, при, при, при умові, що я тебе, типа, поцілую. А я така, ну, типа, блін, мені сімнадцять років, як ніколи не цілувалася, даже думаю, блін, як воно. Коротше, ну, прийшла я на те побачення, тому що, ну, хлопець мені реально сподобався, я думала, він нормальний. І, коротше, ми гуляли там за ручку, романтика, він мені там цвіточки подарував, ми там гуляли, коротше, блін, холодно ще було. Ні, пам'ятаю, що тільки холодало, коротше. І ми пішли на Хрещатику, на Європейську площу, через Європейську площу є е, там парк на Європейській площі, хто знає, де зараз Скляний міст, але парк направо туди вверх, зараз, ну, там, де стадіон «Динамо». І там є міст, який називається Міст закоханих. І на цьому мості, ну, коротше, але, ну, деякі його називають чортів міст, в нього погана слава, тому що там, типу, ну, коротше, не буду про це на ютубі розповідати. Коротше, у нього погана слава. Але, ну, в народі він як міст закоханих. І на цьому мості закоханих він стає там на коліна і каже, типа, ти будеш зі мною зустрічатися? Я така, та ні, я не хочу, типу, давай просто, типу, гуляти, там, дружити, все.
А він такий: ні, ти будеш зі мною зустрічатися. Я така: зачекай. Ну, блін, я не хочу. Ну, ти мене спитав взагалі, чого я хочу. І він бере, перелазить цей міст, перелазить цей міст, коротше, хапається. А цей міст, він над дорогою. Там, ну, він дуже високий, і він над дорогою, де пролітають отак автомобілі весь час. І він на цьому мості висить отак руками. Ніколи цього не робіть. Ніколи. Це крінж вообще, це, це, це дуже погано. І тупо мене шантажує, коротше, він висить на цьому мосту і тупо мене шантажує. Каже, типа, а зараз ти будеш зі мною зустрічатись? Я така, та я не хочу, нащо ти це робиш? І перехожі, типу, дивляться на це, і в них, типу, паніка, вони кажуть, типу, блін, залазь, типу, чувак, залазь, коротше, назад, ти що гониш, типу. І він такий каже, я залізу, якщо вона, типу, буде зі мною зустрічатися. Я така кажу, ні, я не, не, ну, не, не роби такого, так не можна, ну, це, це шантаж, це маніпуляція, я, типу, не буду так, ну, типу. І він, коротше, бере, і всі ж перехожі кажуть, та, типу, погоджуйся, погоджуйся, хай залазить, типу, там, коротше, там, не знаю, психушку йому визовемо чи що ще. Коротше, я кажу, ні, я ж вперта така, типу, я кажу, ні. Він, коротше, відпускає одну руку і висить на одній руці. Я думаю, ти що, здурів? Ну, він чувак сильний, просто ніколи так не робіть. Це дуже небезпечно. Ще раз повторюю. І, коротше, я вже погодилась, тому що я реально дуже сильно перелякалась за нього. І він залазить довольний, коротше, назад. І ми йдемо, коротше, гуляємо далі. І потім, ну, ми прощаємось, слава Богу, він не знав, де я живу. Тому що я біля метро, коротше, я з ним попрощалася, сказала, ну, не буду називати його ім'я, не хочу, коротше. Я кажу йому, все, пока, типа, дякую за побачення, все. Ми прощаємося, так ручками машемо один одному, даже, по-моєму, без поцілунків, без нічого. І я шурую домой, коротше, і він мені, коротше, починає кожен день названювати. Розказувати, ти будеш моєю дружиною, ти, ти, в нас буде там троє дітей, коротше, ми там будемо жити там-то там. Коротше, він тупо все за мене вирішує. Я кажу, ну, блін, вибач, але, ну, ти так поводиш себе, мені не подобається, коротше, я не хочу з тобою зустрічатися, давай, типу, все, пока. Але я не вміла блокувати людей в телефоні тоді, тому що мобільний телефон в мене тільки з'явився. І вийшло так, що він мені названював кожного дня, реально кожного дня. І слава Богу, що він не знав, де я живу, тому що він би реально би ночував в мене би під домом, під під'їздом.
От, і, коротше, але він знав, де я працюю. Я працювала в центрі Києва, на Золотих Воротах, а він там навчався якраз по... От як, якось так співпало, що він там навчався. Але я ніколи не бачила, що він виходить саме з вищого навчального закладу, там є інститут, е, пі-, пі-, господи, педіат... не педіатрії, як це, Драгоманова, інститут Драгоманова, вибачте мене. І, коротше, ну я не знаю, я до сих пір не знаю, чи це правда, чи він дійсно навчався в тому інституті, може він реально якийсь псих був, ну, все вказує на те, що він реально поводив себе як якийсь псих. Але, ну, блін, коротше, я ж була молода, наївна, не знала, як себе поводити, мені ніхто не пояснював, що, типа, ну, це red flag, типа. От, і, коротше, він кожного дня приходив до мене на роботу. Е, вже моє все начальство його знало. От, і вже моя директорка з ним віталася, тому що вона його візуально, ну, вже впізнавала. Типу, да, він з нею вітався, вона з ним, коротше, ну, слава Богу, в офіс його ніхто не пускав. Ну, я, тому що там була головна в цьому офісі, типу, я секретарем працювала, ну, коротше, не, не, не суть. Я робила так, щоб він не заходив в цей офіс. От. І він мене піджидав кожного дня після роботи. І ми гуляли час чи два, ми гуляли за ручку, там романтика, всі діла, він мені там щось мозги промивав, типу, ти будеш моя дружина. Я кажу, ні, я не буду твоя дружина. Коротше, такий бред якийсь, господі. Я не знаю. І, коротше, оце все, цей весь капець продовжувався реально весь час, поки я там працювала. Я, коли я звільнилася з цього видавництва, ну, причина була інша по звільненню з, труд... ну, з видавництва, тому що я змінила рід професії свій, але не суть. Ну, може, частково і за нього, так. Ну, якби не він, мабуть, я б там продовжувала працювати, тому що він реально кожного дня до мене приходив. І я хотіла, типа, потеряться, коротше, щоб він, ну, типа, не знав, де я, що я і все таке інше. От. І, коротше, коротше, а відстав цей чувак тоді, коли в мене з'явився інший хлопець, який реально по телефону йому пояснив і сказав, типу, якщо ти не від неї не відстанеш, тебе будуть, ну, ти будеш розмовляти зі мною, типу, знаєш. І це єдина людина, яка мене змогла реально від нього врятувати. От настільки настирний був ухажор, що два роки, я клянусь, два роки він просто мені проходу не давав. І, ну, це кошмар. Хто знає, що таке навязчиві поклонники, це, це тупо кошмар.
От. Така от історія. Коротше, оберігайтесь від маньячел. І вчіться блокувати людей на телефонах.